Вправа тисяча двісті чотирнадцять. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких буде правильною нерівність. Ну що ж, давайте будемо шукати. Дивимося перше завдання. Х більше за дві цілих чотири десятих, але менше шести. Ну, якщо так, то х може дорівнювати, так і записуємо. Трійці може дорівнювати, це більше, ніж дві цілих чотири десятих і менше шести. Потім чотири може бути, ну і останнє число п'ять. шість уже бути не може. Тепер переходимо до другого завдання. три цілих х більше за три цілих дві десятих, але менше восьми. Ну що ж, які числа у нас більше, ніж три цілих дві десятих? Це чотири. Пишемо х дорівнює чотири, потім п'ять, потім шість, сім. І все, тому що вісім у нам вже не підходить, бо вісім не менше восьми. Переходимо до третього завдання. Х більше дев'яти, але менше за чотирнадцять. Ну що ж, які числа більше, ніж дев'ять і менше, ніж чотирнадцять? Записуємо, що х у нас може дорівнювати. Це у нас десять, одинадцять, дванадцять і останнє число тринадцять. чотирнадцять нам не підходить, як і дев'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, х більше одинадцяти, але менше за тринадцять. Тоді тут єдине число нам підходить, між ними знаходиться це число дванадцять. Записуємо, що х у нас дорівнює дванадцять. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Х більше за одну цілу дві десятих, але менше за одну цілу дев'ять десятих. Ну що ж, в даному випадку не можна підібрати жодне число натуральне, щоб підходило такій подвійній нерівності. два нам не підходить, бо воно більше, ніж одна ціла дві десятих, ну і одиниця нам не підходить, бо вона менше за одну цілу дві десятих. Тобто записуємо, що таких натуральних значень х, натуральних значень х не існує. Є. Ну і переходимо до останнього, до шостого завдання. Х більше за сім цілих чотири дев'ятих, але менше за десять цілих одну десяту. Ну що ж, тут сім і ще є частинка. Тобто, яке в нас число буде більше? Пишемо, що х дорівнює. Записуємо перше число це вісім, Потім дев'ять. Ну і ще одне число нам підходить десять, тому що десять це менше, ніж десять і ще нуль цілих одна десята. Записуємо десять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел та подвійну нерівність. На цьому вправу завершено.